Всім привіт! Я вітаю всіх у новому відео. Мене звати Світлана, і сьогодні я разом зі своєю донечкою Алісою роблю косметичний ремонт в дитячій кімнаті. Вирішила з вами поділитися, хоча це не є тема нашого каналу, але все одно якось зиму треба чимось наповнювати, і тому я показую, ділюся, чим ми зараз дійсно займаємося, поки наш садок та квітники сплять. Отже, сьогоднішнє відео буде швидке, але дуже ніжне, дуже романтичне, я думаю, навіть веселе. Тому я всім бажаю гарного перегляду, а сама біжу допомагати до Аліски, бо вона порається, поки я тут знімаю. Все, гарного перегляду! Почали ми з прибирання. Спочатку ялинки, а потім вже і Аліска взялася за віник. Оскільки ремонт відбувався в дитячій, то я донечці повідомила, що більшість роботи буде робити вона, щоб вона не розслаблялася і допомагала. Тому вона позамітала і почала знімати декор, який, про який вона вже давним-давно мріяла його зняти. Вона потрошки-потрошки по листочку з дерева весь час облущувала. І тут я їй дала добро, кажу: Аліска, знімай наліпки. І вона настільки зраділа, що вона їх може повідривати. Треба було її бачити. А далі приступили вже до повного збору мебелі, іграшок, всього текстилю, щоб нічого не забруднити. Не вставляла я наживо події того дня, тому що ми це все робили під музику. Ми веселилися, ми сміялися, ми танцювали і одночасно фарбували стіни. Оскільки з музикою життя стає дуже урізноманітнене, під стиль музики ви можете змінити свій настрій. Тому ми обрали веселу активну музику і танцювали та насолоджувались життям. Якби я вставила пряму мову, того дня, то просто це відео могли подати на авторські права, і мені довелось би його видалити чи взагалі зробити без звуку. Тому не можемо ми, блогери, вставляти будь-яку музику у відео, а тільки ту, що дозволяє сам YouTube. Але ось так класно ми провели час, і коли стіни були готові, трохи підсохли, почали ми з розставляння меблі. Я вирішила трошки змінити обстановку, тому що просто з такими невеличкими змінами змінюється і сама кімната. Я полюбляю цим займатися, це, напевно, в мене від мами перейшло. Буквально щось трошки переставив, і кімната заграє новими барвами, новими відтінками. Ну і планую я оцей стелаж, що йде позаду, з часом розвернути до стіни. Там стоїть стіл з комп'ютером, я його планую забрати, щоб збільшити Алісі кімнату. І щоб вона не спала ногами вперед до дверей, то вирішила я змінити ось таким чином обстановку, щоб вона спала лицем до вікна. Також ось такий косметичний ремонт легенький, це мотивація до просто кардинального прибирання, тому що збирається весь бруд, очищаються стіни, вимиваються вікна, і настільки свіжіше стає в кімнаті, також можна і перебрати речі, все зайве прибрати, те, чим ми не користуємося. Одним словом, просто купа енергії, купа емоцій і один позитив. Все, все, що я можу сказати щодо косметичного ремонту. Ну і обходиться він, цей ремонт обійшовся нам дуже дешево, оскільки фарба, як ви помітили, та сама, що і була на стінах. На моє диво, на моє щастя, на моє щастя, ця фарба була у відрі вже понад, напевно, п'ять років, і вона не засохла. І нам реально її вистачило, щоб дофарбувати, ось так оновити ці стіни. Тому фарбу я навіть не купляла, а купила тільки декор кімнати, який покажу якраз пізніше.
Поки донечка зайнялась також прибиранням, трошки освіжити вазон, то я займуся глажкою, бо вона обрала інші тюлі, які також дуже змінять стиль кімнати. І ось таким чином ми пораємося щодня, бо є нові глядачі, які вперше на нашому каналі, то е, тема нашого каналу, що можна щодня, коли у вас є дітки вдома, ось так потрошки-потрошки маленьких діточок приєднувати до своїх справ. Їм це цікаво, їм цікаво бути дорослими, тому якщо дітки просять вас щось зробити, не бійтеся. Нехай навіть Аліска і порве чи відірве якийсь листочок вазона, нічого страшного в цьому не буде. Головне – допомога і бажання дитини приймати у цьому участь. Тому в кожному відео практично я викладаю, як ми разом пораємося в городі, в садочку, з квітниками в теплу пору року, а зараз вдома робили ми новорічний декор разом. Часто ми і займаємося кулінарією разом. Звичайно, надовго їй не вистачає, але потрошки таким чином я їй даю ось ці це навчання, ці навики і потрошки мотивую її до самостійності та дорослого життя. Бо хто, як не батьки, дадуть нам ось ці навики та допомогу таку. Крок до майбутнього. А далі займаємося вже декором, розставляємо іграшки, розставляємо всі її прикраси. Ось в цих кармашках таких дуже зручно зберігати різні дрібнички. Та навіть ось тут я зберігаю в цих кармашках і дитячу медицину, дитячі ліки, щоб вони були під рукою, а не серед дорослих. Тому така ось річ для мілких дрібниць дуже-дуже класна. Ну і ось покажу вам основний декор, те, що я дійсно придбала, щоб оновити цю кімнату. Це наліпки на стіну. Купляла я їх через Інстаграм. Кому буде цікаво, то я скину посилання.
Такі наліпки дуже легко клеються. Я наліпками користуюся не перший рік, вони, як ви бачили, і були перед цим. Це вже третій етап наліпок в цій кімнаті. Перші Аліска зірвала, коли ще була зовсім маленька, потім було дерево з різними тваринками, яке прослужило пару років. І ось Аліски чотири рочки, і вирішили знову оновити, і оновити саме наліпками. Це дуже класний метод, легко і просто змінювати кімнату, причому та хоч раз в півроку, хто бажає частіше. Наліпки тисяча гривень, обійшлась ось ті, що я купила, і вони є настільки різноманітні на сьогодні, що можна обрати під свій стиль, під свій характер будь-яку гаму. Для мене це дійсно така родзинка в інтер'єрі, яку легко зняти, якщо набридла, і легко купити нову і змінити кардинально кімнату будь-яку, під будь-який стиль. Є просто написи, а є різні малюнки. А для діток, до речі, це взагалі дуже весело, тому що ми всі знаємо, що вони полюбляють як клеїти наліпки просто навкруги, як малювати стіни, тому тут основні наліпки клеїла я, а такі мілі, ці маленькі зірочки, кружечки, я дала їй свободу вибору, і вона клеїла їх, куди їй заманеться. Тому це також така цікава гра, проявляти фантазію, розвиватися, вчитися, щоб це дійсно виглядало гарно, пояснювати. І ось Аліска завершує поклейку, останні наліпки. І дивіться, як ця кімнатка виглядає, наскільки вона ніжна, гарна, класна. Рекомендую я ось такі наліпки у вигляді оновлення кімнати. І наразі ось так виглядає ця кімната. Дуже романтично, дуже ніжно. Вона, в принципі, була ніжна, але ось ці наліпки, вони її змінили просто кардинально. Бо, в принципі, нічого я не міняла. Єдине, що декор тюлі повішали інші, бо Аліска вже дуже давно хотіла саме ці, вони більш такі романтичні, дівочі, рожеві, легенькі.
А єдинороги – це її найулюбленіший персонаж, тому замовила я їх. Вона також <laughs> одобрила мій вибір. І з цими наліпками це просто фантастика. Я навіть не очікувала такого ніжного, легкого, просто повітряного результату. Тому я от, мені дуже сподобалось саме фарбування стін, що дуже легко просто зробити косметичний ремонт, навіть перефарбувати. І за допомогою ось таких наліпок, бо наліпки є різноманітні. У нас і в спальні, хто бачив попереднє відео, ще, напевно, літні чи весняні перші. Спальню я показувала, то там також є наліпки, але просто в текстовому форматі. Планую їх також замінити, тому що вони на російській мові. Зараз вже з'явилось багато і на українській, тому, тому також при фарбуванні стін, чи, можливо, і так захочу та зміню. Ну, одним словом, наліпки рекомендую, це класна річ, щоб швидко змінити чи додати якоїсь родзинки в ваш інтер'єр. Це взагалі класно. Все, я на цьому прощаюся. Кому сподобався ось такий швидкий ремонт, залишайте ваші коментарі, вподобайки та підписуйтеся на наш канал, бо попереду буде багато всього цікавого. Попереду літо, тому я думаю, будуть цікаві відео. Все, пока-пока і до скорої зустрічі в новому відео.